Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids. Це науково-популярний лекторій для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні разом з ботаніком Олексієм Коваленком ми будемо говорити про фантастичні гриби та де їх шукати. Зокрема, про різні гриби, які можуть жити під водою, чи, можливо, є якісь гриби, які полюбляють їсти радіацію, або ще якісь гриби, про яких ми не знаємо. Саме про це Олексій нам сьогодні і розповість. Наш вебінар влаштований наступним чином. Спочатку на вас чекатиме лекція, лекція Олексія Коваленка, потім ми повчимо англійські слова, пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. І тепер нагадаю, хто ж такий Олексій Коваленко. Це вчений в Національному науково-природничому музеї НАН України та автор різних книг, зокрема «Фрукти проти овочів», «Рослини прибульці». І ще також там є цікава книга про гриби. <laughs> Не можу зараз згадати назву, проте я впевнена, що якщо ви пошукаєте в інтернеті, то знайдете. Тож, Олексію, привіт!
Е, Привіт, всім вітання, всіх радий бачити, дякую, що прийшли на лекцію. Ну і сьогодні я б хотів вам розповісти про один дивний світ, який розташований просто поряд з нами. От іноді шукають якусь магію у комп'ютерних іграх, фільмах, книжках фентезі, але у нас є справжня магія в нашому світі, і, як на мене, це представники дуже цікавого і незрозумілого царства. Щоб потрапити в цей світ, взагалі не потрібна ніяка ні кроляча нора, ні шафа в Нарнію, не потрібна платформа дев'ять із трьома чвертями. Достатньо просто бути уважними і коли йдете, наприклад, до школи чи до магазину, дивитися переважно не там в екран смартфона чи в книжку, хто як більше любить, а довкола, тому що гриби повсюдно довкола нас. Ми можемо цей світ не помічати, можемо його ігнорувати, але він є повсюди. Він зустрічає нас гриби в магазині, вони можуть трапитися в нашій оселі, на газоні, на дереві, абсолютно повсюди вони трапляються. Ну і зараз спробуємо І зараз спробуємо розібратися з тим, хто ж такі гриби. Тому що довгий час гриби, по-перше, були якимись взагалі незрозумілими, їх іноді вважали чимось на кшталт рослин. Рослин, але якихось трішечки дивних. Історично деякі види грибів взагалі вважали якимись тваринами, іноді думали, що це результат якоїсь хвороби, ну і навіть була думка, що це якісь мінерали. Ось такі гриби, які ви тут бачите, це гриб трутовик сірчано-жовтий, можливо, хтось його коли-небудь зустрічав, то, власне, це гриб, який можна сплутати ще з монтажною піною, тому що він іноді виглядає теж досить чудернацько. Люди почали використовувати гриби дуже давно, як давно, складно сказати. У нас є свідчення того, що люди поїдали гриби у печерах в Іспанії от ближче до десяти тисяч років тому. Але є ще одна дивовижна знахідка. Це знахідка людини, яка жила на нашій планеті п'ять тисяч триста років тому. Її знайшли у льодовику, який почав розставати внаслідок процесів глобального потепління. І ця людина, її назвали сніговою людиною або Етці. Загалом є п'ятсот назв для ось цієї давньої людини, які використовують різні науковці, але найчастіше звучить снігова людина або ж от сказаний Етці. Так от, о, у неї було купа цікавих речей, які оповіли дуже м, такі неймовірні історії про життя людини у давні часи, але у неї була з собою колекція грибів. Було аж цілих два гриба. Один гриб-трутовик він носив з собою в спеціальній сумці і використовував його переважно для того, щоб розводити полум'я. А ще два шматки грибів у нього розташовувались на спеціальній мотузочці. Він зробив з них щось на кшталт бублика і постійно носив з собою. Вважають, що або ж він таким чином вважав, що стає якимсь сильнішим, або ж, можливо, він гриз березову губку, з якої створений був цей гриб, і таким чином він отримував лікувальні, можливо, речовини. Там дійсно є певні речовини, які допомагають боротися з паразитами, а сам Етці страждав на кілька проблем. У нього у його кишківнику були виявлені паразити. Оскільки найближчої аптеки поряд не було, довелося користатись, скористатися ось такими грибами. Гриби – це невловимі істоти, хоч люди давно їх вживали, безперечно, коли знаходили якогось боровика чи іншого білого гриба, з радістю його, безперечно, куштували, тому що це поживно, там багато білків, але навряд чи вловлювали подібність із якимись невидимими субстанціями, які змушували чи то бродити сік рослин, чи то підніматися хліб під час процесу його випікання. Тому що за останні два процеси відповідають теж гриби, але вони досить маленькі, вони мікроскопічні, це гриби дріжджі, з якими ви цілком, можливо, у побуті коли-небудь стикалися. Що ж наука говорила про гриби? Вона намагалася розібратися з грибами дуже давно, ще з античності, але особливого процесу, прогресу, якщо чесно, не було. Тому що от навіть такий надзвичайно прогресивний вчений свого часу, як Карл Лінней, який, здається, класифікував усе живе і багато його рішень до цього часу підтримуються сучасною наукою, він з грибами не міг впоратися. Він говорив таку фразу, що порядок грибів – це хаос, оскільки йому було складно зрозуміти, куди їх віднести. І він їх о, закинув у такий своєрідний сміттєвий кошик у двадцять четвертий клас його класифікації, який він називав криптогамами або ж таємношлюбними. Це ті організми, які були невідомо як взагалі розмножувалися, і тому Лінней там змішав і мохи, і водорості, і папороті, і гриби, думав, що вони якісь родичі між собою. Безперечно, він трішки помилявся, але технології його часу не дозволяли йому якось детальніше з цим розібратися.
Згодом наука накопичила дуже багато даних, яка і вже е, говорила про те, що гриби – це зовсім не якісь такі дивакуваті рослини, що це щось окреме. І увінчані ці думки були у схемі, яку ви бачите зараз на екрані. От це схема вченого Віттекера, він запропонував концепцію п'яти царств. У цих п'яти царствах були окремо розглядалися різноманітні мікроби, вони розташовані на цій схемі отам внизу, такою рожевою, рожевою, мов би, чашкою чи тарілкою. Далі розташований жовтий шар, це друге царство в його класифікації, куди він відніс різні одноклітинні організми. Окрім того, ми бачимо зліва рослини, це організми, які можуть отримувати поживу собі самостійно, тобто вони використовують е, звичайну воду, звичайний вуглекислий газ і під впливом енергії сонця створюють собі цукри, ось таку їжу. Е, далі є організми, які ми теж знаємо, вони позначені таким, е, можливо, трішки помаранчевим кольором, це тварини, до яких належимо і ми з вами. Це організми, які беруть готову поживу, найчастіше їм треба когось з'їсти, чи іншу рослину, чи іншу тварину, чи іншого гриба. А хто ж такі гриби? А гриби – це організми, які теж потребують готової їжі, але вони найчастіше не ганяються за цією їжею, хоча всіляке буває. Вони що роблять? Вони, мов би, через коктейльну соломинку всмоктують із довкілля поживні речовини. Ось цим гриби суттєво відрізнялись від інших істот, і ось ця концепція добре відома, що гриби – це окреме царство. Але ідилія із такою зрозумілою класифікацією насправді тривала не дуже довго. Багато нових даних, це дослідження під мікроскопом, перш за все таким потужним електронним мікроскопом, а також дані, пов'язані з розшифруванням Д Н К, тобто інструкцій до побудови організмів, розшифрування геномів, вони показали, що багато з того, що ми вважали грибами, грибами не є. А також показало, що багато з тих організмів, які зовсім не схожі на гриби, навпаки, грибами є. Ось ви бачите тут таку от ніби наче плід кульбабки, і це так виглядає сучасна схема е, класифікації організмів, які називаються евкаріоти або ядерні організми. Вона з першого погляду дуже страшна, та що там говорити, з другого погляду вона теж така сама страшна, але давайте поглянемо, де знаходяться там гриби і де знаходимось ми. Ви можете розшукати такий пелюстку, таку сірого кольору, і там розшукати є кілька позначок, які нагадують зірочки. Одна із зірочок належить гілці, яка підписана опістоконта або задньоджгутикові. На цій гілочці сидимо ми, наприклад. А ви запитаєте, де ж гриби? А вони теж на цій гілці. Ми з грибами дуже близько споріднені. Тобто гриби з тваринами набагато ближчі родичі, ніж гриби з рослинами, бо ті взагалі дуже далекі організми між собою.
От іноді навіть називають нас не те, що братніми організмами, тому що от оці гілки, які споріднені на дереві, називають сестринськими лініями. Тому ми з грибами такі сестри по спорідненості. Гриби настільки от дивовижні істоти, що от є навіть таке досить, можливо, смішне визначення грибів, яке запропонував міколог Гаксфорд. Він говорить, що гриби – це організми, які вивчають дослідники грибів, або ж мікологи, як їх кличуть. Тобто це чудове визначення, ви можете от яблуню <laughs> говорити, що яблуня – це яблуня, стіл – це стіл, ну але от іноді доводиться придумувати і такі визначення, бо інакше легко заплутатися. Але щоб не заплутатись у грибах, треба їх досліджувати, знаходити нові види і поглянемо, скільки ж нових видів, скільки взагалі видів існує грибів на нашій планеті. Для того, щоб це з'ясувати, нам знадобиться одне місто у Полтавській області. Воно знаходиться за сто п'ятдесят сім кілометрів від столиці Києва, це місто Пирятин. Якщо ми попросили усіх жителів цього міста вийти на центральну площу і підняти, наприклад, догори дві руки, то у результаті вони б змогли показати б усі разом, скільки грибів існує на нашій планеті. Тому що грибів на нашій планеті існує сто п'ятдесят одна тисяча. Це дуже мало, тому що це лише скільки встигли описати грибів. Щороку вчені описують зараз десь дві тисячі видів грибів. Але вважають, що попереду ще десь дев'яносто відсотків незвіданих грибів. Їх, можливо, два мільйони двісті тисяч видів, а можливо навіть під чотири мільйона видів. І тому ще довго вченим доведеться працювати над цим. Де вони шукають гриби? Ну, фактично, майже повсюди, тому що е, найчастіша проблема полягає в тому, де знайти місце, де грибів немає. Наприклад, є гриби, які витримують надзвичайно солоні умови. От це так звані гриби, які називаються чорні дріжджі. От вони легко беруть і зростають у найсолоніших таких місцях. Це, наприклад, в тих місцях, де дуже солона вода, де добувають сі-, сіль, так звані соливарні. Точно в подібних місцях зростає волемія. Вона любить що соливарню, що пересолене м'ясо. От коли м'ясо в'ялять, от там можуть вони зростати. Для них це взагалі не проблема. Гриби легко витримують дуже високі температури, ну, в деяких місцях, тому що деякі гриби пристосовані до холодних умов, деякі до гарячих, але ті, що пристосувались до гарячих умов, можуть зростати за температури навіть п'ятдесят градусів. А є такий особливий гриб, який називається термоміцес, так він може жити за температури плюс п'ятдесят градусів. Він де таку температуру знаходить? Ні, не в найближчій лазні, він знаходить таку температуру у дуже цікавому місці і дуже запашному. Це місце називається Купа компосту. Коли гриє, гниє органіка, то там розі... відбувається нагрівання середовища, і там термоміцес почуває себе як риба в воді. Деякі лишайники, а це організми, у яких поєднаний і гриб, і водорості, от вони можуть витримувати на розпеченому сонці навіть температуру понад сто градусів. Деякі гриби можна знайти просто в пустелі. Ми звикли, що гриби зростають після дощу, але часто це взагалі не так. От, наприклад, гриб подаксис, який нагадує ніби якусь котлету по-київськи в природньому середовищі існування, він любить посушливі землі. Навіть в Україні можна знайти гриби, які не проти вирости у якихось таких умовах. Це гриб монтанея, він споріднений із печерицею, і от він зростає у нас що в степах, що на відкритих пісках, теж в степовій зоні. Він має цікаве пристосування до поширення своїх спор, за допомогою яких він розмножується. Більшість грибів мають якісь такі активні механізми, щоб ці спори мов би випльовувати, закидати як якісь сніжки, і щоб вони летіли собі подалі. Але монтанея втратила таку властивість. Монтанея піщана використовує вітер, у неї шапинка легко руйнується найменшими подихами вітру, розлітається на частини, і так спори потрапляють у нові місця. Також, також є чудові такі істоти, які називаються золотисті пармелії. Золотиста пармелія майже зелена, знаходиться на екрані. Зліва це коли вона потрапила в стан, коли не вистачає води. Вона тоді перетворюється на якогось колобка і качають, катають різноманітні вітри. Таким чином вона поширюється в просторі. Але якщо тільки додати трішечки води, то вона швидко розгортається і продовжує своє спокійне життя. Деякі гриби зростають узимку. От часто запитують, коли закінчується грибний сезон. Ніколи не закінчується грибний сезон. Гриби зростають і взимку, як тільки минають дуже такі потужні морози, настає невеличка відлига, гриби тут як тут починають з'являтися. Деякі з них нагадують мармеладки, це гриби-дрижалки, деякі нагадують взагалі якесь чорне масло, це гриби ексидії, а деякі гриби нагадують вуха. Ось тут ви бачите гриб аурикулярія або ж аурикулярія юдине вухо. Іноді говорять, що стіни мають вуха, це, можливо, не завжди так, але от гриби дійсно можуть зростати на деревах, тому дерева можуть мати вуха. Деякі гриби зростають на снігу. Це характерно для великої кількості, насправді, грибів. Це не гриби, які нагадують печериці, вони найчастіше мікроскопічні. Деякі зростають в особливих місцях ось такого червоного кольору, які утворюють водорості. Є така водорость, яка називається Хламідомонада гірська. Вона дуже любить жити на снігу. І формує там ось такі наче плями, це просто такі барвники, які є в складі цієї водорості. З-поміж водорості люблять мешкати і гриби. Також деякі гриби можна знайти і в Антарктиді, і в інших холодних місцях. Вони витримують до мінус п'ятдесяти градусів страшенний холод, а за температури мінус сімнадцять, що теж я класифікую особисто як страшенний холод, то навіть за цією температурою вони продовжують утворювати поживні речовини. Деякі гриби, щоб знайти, їх треба пошукати під водою. І тому для того, щоб зібрати деякі зразки, треба мати акваланг. Наприклад, першим водним грибом був гриб Фесферія рогозова. Її знайшли е, у прісних водоймах, але як потім виявилось, що вона більше любить зростати в морях. Може зростати в морях інший водний гриб, який називається Сферія посейдонова, яка зростає на морській траві Посейдонії. Окрім того, довгий час було мало відомо водних грибів, за сто років їх описали лише п'ятдесят видів, але от, наприклад, взяли пробу у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і от буквально з однієї проби з глибини тисячу метрів витягли аж цілих двадцять п'ять видів грибів. Зараз описано водних грибів понад тисячу видів, тисячу сто дванадцять, але вважають, що їх набагато більше, що їх щонайменше десять тисяч видів. Деякі з таких водних видів грибів є страшенно небезпечними для жаб і інших земноводних. Це гриб батрахохітріум. Він селиться на шкірі жаби і викликає у них серйозні хвороби, через які зникло вже кілька видів жаб. Глобальний процес вимирання жаб, вважають, існує перш за все через діяльність таких грибів. Але не всі водні гриби – це якісь мікроскопічні казна що. Деякі водні гриби виглядають так, як ми звикли, щоб виявляли, виглядали гриби, бо ми звикли, що гриб – це плодове тіло гриба. От ви бачите тут псатерела водна, гриб, який абсолютно легко зростає під водою, для нього це усе добре. Деякі гриби е, люблять радіацію. Це виявили українські вчені ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ці вчені працюють в Інституті мікробіології та вірусології та Інституті ядерних досліджень Академії наук України. І от вони за допомогою дистанційних роботів зібрали проби із зруйнованого реактора Чорнобильської атомної електростанції. Як виявилось, там був гриб, і він такий дивний гриб був, що ріс у напрямку джерела радіаційного забруднення, а не від нього. Е, вдалося виділити потім кілька грибів. Один із них – це ось цей кладоспорій кулястонасінний. Він набагато краще зростає в умовах радіації, ніж без неї. Виявляється, що для захисту від радіації він створює певні такі захисні речовини, наприклад, меланін, який захищає його від пошкоджень, але е, В результаті цього він прискорює свій обмін речовин. Деякі гриби можна знайти навіть в космосі, ну, якщо в цей час проводиться експеримент із грибами в космосі, тому що гриби беруть участь в космічних програмах. Наприклад, було кілька лишайників, а це гриби разом з водоростями, відправлено в космос у дві тисячному році. От вони ще вступили в цю космічну програму, а в дві тисячі п'ятому році вже були в космосі. Так от, виявляється, що вони пробули у космосі відкритому близько двох тижнів, потім повернулися додому і о, буквально за добу відновили свою діяльність. Просто неймовірно, бо скафандрів у них не було. Е, також гриби, е, а також інші істоти, е, які споріднені із грибами, грибоподібні організми можуть викликати серйозні хвороби. І причому вони ступили на стежку слизьку таку паразитів і можуть атакувати кого? Рослини, наприклад. Ось тут ви бачите ненависника голубців, а також суші, ролів і інших страв із рису. Це Магнопорте грізеа. Це гриб, який не проти поласувати рисом. Окрім того, є гриби, які називаються аспергіли, вони викликають серйозні захворювання у людей, наприклад, аспергіл димчастий чи аспергіл жовтий, і на їхньому рахунку близько шістсот тисяч смертей щорічно фіксує статистика. Навіть такі могутні істоти, як динозаври, вони не могли встояти перед грибами. Вчені знайшли хребці, тобто кістки, які були розташовані в районі шиї і тримали е, череп динозавра Доллі. От е, його називають Доллі, тому що це якийсь новий вид, його ще не описали як новий для науки, але вже знайшли сліди грибної інфекції. Очевидно, його атакував гриб аспергіл, який пошкоджував так звані легеневі мішки, особливі такі утворення, потрібні динозаврам для дихання, які розташовані були по всьому тілу, як у птахів. Тому динозаври теж страждали від грибів. Деякі гриби є взагалі хижими, тобто вони не проти когось впіймати і з'їсти. Це, знаєте, ситуація подібна до хижих рослин. Хижі рослини теж, вони забезпечують себе поживними речовинами у звичний для рослин спосіб, але на десерт люблять з'їсти якусь істоту. От хижі гриби теж, вони функціонують як гриби, але не проти когось піймати. Для цього вони використовують різні пастки, деякі нагадують петлі, деякі нагадують якісь колючі м'ячики, деякі булаву, деякі липучки. Хижі гриби, їх десь двісті видів, їх можна знайти навіть в найближчому до вас магазині, якщо там продається такий гриб, як глива, а це дуже популярний гриб, куди належить ще, наприклад, гриб ерингії, знаєте, з такою товстою ніжкою. От це хижі гриби, які приваблюють до себе круглих червів нематод і харчуються ними. Гриби можуть жити всередині комах. Це характерно для грибів. Е, які е, називаються кікселомікоти або трихоміцети. Е, ці гриби е, живуть в кишківнику. І е, що роблять? Вигляд, от якщо на такий кишківник подивитися, це буде дуже нагадувати зачіску ось цього пана, пана Боріса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Британії. От у нього зачіска часто трапля була така не дуже акуратна, от це його такий стиль, але ось таке можуть зробити й гриби. І тому, якщо підсумувати, то варто визначити, що гриби зростають повсюди. Ми живемо в світі, який буквально захопили гриби, вони освоювали всі його можливі ніші. Ці гриби – кров та плоть нашого світу, а точніше міцелій та його спори. Ось таку історію я хотів вам сьогодні розповісти. Ну і на лекторії Science Kids кожного разу ви отримаєте якесь завдання, і сьогоднішня лекція не є винятком. Завдання від мене таке. Уявіть, що на далекій планеті домінуючою формою життя є гриби. Відвідайте цю планету зі своїм персонажем та дослідіть, як виглядають місцеві ландшафти, чи є у цих місцевих екосистемах місце для рослин та тварин або ж для розумних форм життя. Ви відповіді можете відповідати у каналі Лекторія, і тому бажаю вам вдалої роботи.
А тепер ми з вами відправимося вивчати англійські слова. Можливо, деякі для вас тут вже є знайомими, проте давайте спробуємо побудувати разом з ними історію. Тож, жив собі на світі гриб,
Fungus.
який мав плодове тіло гриба.
Mushroom.
Ба більше, на планеті Земля є різні гриби, які можуть подорожувати, наприклад, і до космосу. Зокрема, в космосі був лишайник.
Lichen.
Деякі гриби можуть бути паразитами,
Parasite.
і інколи е, виникає там, де знаходяться гриби, наприклад, <laughs> ще й пліснява.
Mold.
Друзі, я намагалася вигадати цікаву історію для вас, проте, можливо, моя креативність, ну, не така класна, як ваша, тому, можливо, ви зможете побудувати кращу історію з використанням цих слів англійською, тому буду вдячна, якщо ви поділитеся цими історіями в нашому телеграм-каналі або, наприклад, у коментарях під цим відео. А тепер ми хочемо вам анонсувати наші наступні вебінари, тож двадцять першого грудня на вас чекатиме разом зі мною Марина Юрловська, і ми будемо говорити про магію зображень, фото та штучний інтелект. Марина працює в компанії Skylum, Тому вона зможе розповісти не просто про фотографію, а ще й про те, як розробляються різні додатки, де використовується штучний інтелект для того, щоб обробляти фотографії. На цій лекції ми анонсуємо невеличкий сюрприз, тому приходьте, сподіваємося, вам сподобається. А вже двадцять шостого грудня нейробіологиня Вікторія Кравченко розповість нам про секрети роботи нашого мозку. Я пам'ятаю, що в минулому сезоні багато хто з вас просив розповісти трішечки більше про те, як працює все в нашому організмі, зокрема, як працює наш мозок. І от нарешті ми знайшли науковицю, яка готова для вас розповісти про наш мозок цікаво і неймовірно, як то кажуть, корисно, щоб це було. Друзі, а для слухачів та слухачок наших трішки старших ми нагадуємо, що ви можете підтримати наш проєкт Science Kids на Патреоні або на Buy Me a Coffee, відсканувавши ось ці кю ар-коди або перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Зараз саме час поставити вподобайку, написати коментар для того, щоб наш український освітній контент ставав більш видимим, видимим на Ютубі, і українці та українки могли знайомитися з нашими вченими і більше дізнаватися про те, як влаштовано все в цьому світі навколо нас. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами, і до нас, до наступних зустрічей. Па-па!